А скажи, будь ласка, Віта, чим харчування має відрізнятися в різний період життя, там 20, 30, 40 років? Є якісь там рекомендації?
Дуже цікава тема, якщо чесно. Вона дуже така об'ємна, маркерні такі моменти зазначити. Наприклад, коли 20 років, це такий пік, пік метаболізму, це такі неймовірні наші дівчатка. І в цей період відбувається такий максимум. Всі процеси, всі стреси відбуваються дуже легко, всі відновлення відбуваються дуже легко. Ти не поспав 2 доби, ти можеш третю не спати, тому що в тебе твій ресурс твого організму, він дозволяє дуже швидко відновлюватись, відновлюватись.
Мгм.
Можна сказати, що акцент можна робити на білку. Це не означає, що на інше не треба робити. Ні, ні в якому разі.
Мгм.
Просто тут мова йде про те, що наш організм потребує будівельного матеріалу, а це все одно білок. Просто для прикладу скажу, що кожного дня в нашому організмі народжуються мільярди клітиночок нових. В кишечнику там клітинки живуть 3-5 днів, печінки десь рік, мозок клітини живуть все життя майже. І для того, щоб у нас ця клітиночка знову ж таки відновилася і стала новою, нам потрібен будівельний, це білок. А білок він не лише в м'ясі, дуже багато інших продуктів, які дають білок. 30 років. Наша жінка вже на більшості народила, в неї з'являються дітки, нові обов'язки, багато нового стресу. Тебе немає тебе, тому що ти повністю віддаєш повністю себе своїй дитині. Стресові моменти і гормональні, можливо, навіть такі от нюанси. Дійсно важливо трошечки акцентуватись на гормональному фоні, поліненасичених жирних кислотах, які нам допомагають нашим гормонам.
Мгм.
Далі 40 років, коли твої дітки вже підросли, в тебе є робота, а наш організм починає готуватися до менопаузи, яка у нас буде ще попереду. Наш організм починає менше виробляти колагену, менше естрогену.
Мгм.
І нам потрібно, звісно, тут і білок, жирні кислоти, які нам потрібні для того, щоб гормональний фон відновлювати. 50 років. Менопауза, повністю зміна повністю всього. Починаються відбуватися і відчуватися наслідки нашого супержиття, і що ми робили або не робили. Якщо ми робили, нам організм каже дякую. Якщо не робили, добрий вечір, <laughs> будемо знайомитись. Тут нам потрібно дбати про своє серце обов'язково, якісь проблеми з кістками, вони стають більш крихкими. Це кальцій, це обов'язково, звісно, вітамін Д, це білок той самий, який нам теж потрібен. 60 років – це вже поважна леді, можливі дійсно будуть якісь такі нюанси, деменція, кістки наші, це той же кальцій, білок, це жирні кислоти. Все одно наше повністю харчування, все, що необхідно, воно має все одно бути. Чим стаємо поважніше, то більш легким має бути наше харчування, то більш рослинним воно має ставати.
Не компенсуєш в старшому віці там
Ні.
Ні.
Наприклад, нічим іншим. От максимально.
Ні, ні в якому разі, ти не зможеш. В тебе вже є той багаж, який краще до цього підійти поступово, звісно, підготуватися і вже починати дбати про себе. Не чекати, коли там перші дзвіночки будуть стучатись до тебе, а зараз вже починати думати, що клітковина нам потрібна, те, що смачно, це і зернові, це і бобові, це і овочі, це ті ж жирні кислоти, які в олії.
Мгм.
Зробила салатик, там у нас є овочі, це клітковина, полила олією, це в нас вже жирні кислоти, додала собі насіннячка, там може бути і той же білок, будь ласочка, смачно, звичайно, і так далі.
Мгм.
Ну, тобто про це вже варто зараз думати. Але тут, звісно, потрібно розуміти, що треба вживати, як вживати. На своїх курсах я про це розповідаю покроково, як це можна зробити, і даю приклади.